Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу продовжити тему міста Ізюм, пояснити, що, що там відбувалося, пояснити своє бачення відносно міста, відносно його керівництва. Ну, зараз ви все зрозумієте. Значить, коли минулого разу я була в Ізюмі і зробила велике відео, показала вам місто, показала стан міста, дуже багато людей почали мені писати в приват, щоб зустрітися, щоб допомогти, бо в кожного, хто там зараз практично, практично в кожного є проблеми, які потребують вирішення, і є свої бачення того, як їх вирішувати, і є незгода з мером, з керівництвом, ну, з усім. Ви прекрасно знаєте, що я не дуже вірю в слухи, я, якщо щось чую, я їду і перевіряю. Ну, тому, коли їхала цього разу, я їхала до хлопців своїх і вирішила також і в місто заїхати в Ізюм. До речі, під попереднім постом був дуже цікавий коментар одної з представниць міського самоврядування. І вона написала, що а що ж ви по базарі тільки слухи позбирали, так треба було в мерію зайти і вам би там все розказали. Ну, приїхавши в місто Ізюм цього разу, е, перше, що мене просто достало, це оті ями, того що я була більше місяця назад, і я думаю, що за місяць можна було щось з тими ямами зробити, але нічого там не змінилось, вони просто-напросто стали більші і глибші. Тому мною було прийнято рішення викликати поліцію, зафіксувати дане порушення, написати заяву і нехай поліція займається. Там не тільки по тих ямах, там ще є кілька заяв, тому якось так. До речі, ще хочу вам сказати по поліції, якщо вже так, по поліції Ізюму. Я, чесно кажучи, здивована, того що за дуже велику кількість часу мені попались адекватні поліцейські. І реально я їм дякую за те, що вони там такі є. Е, можливо, до війни, можливо, по відношенню до когось іншого, там якесь інше відношення, я цього не знаю. Я побачила, як поліцейські спілкуються, я побачила, як вони ставляться до всього того, що відбувається. Там був не я спілкувалася не лише з цим екіпажем, а ще з декількома. І саме цікаве, що ті люди, які залишились там, хто в окупації, хто воював, хто стояв на обороні міста, то ті зовсім по-іншому зараз розцінюють ситуацію, розцінюють свою роботу. І у них, повірте мені, дуже змінилося ставлення до людей, ставлення до керівництва, і це дуже видно. Це не так, як наші, наприклад, вінницькі зайчики, які тут зажерлися, стоять на кожному повороті, вибачте мене, не знають, до кого домахатися. Там ситуація зовсім інша. Значить, давайте все-таки по Ізюму. Викликала поліцію, зафіксувала ями і далі е, просто ходила і спостерігала, що ж робиться в місті. Спілкувалася з великою кількістю людей, ізюмчани, ви прекрасні люди. Я, чесно, вже останніх два дні, як я була у вас, я вже оце, це ви, це я, це ви, це я. Ну, було надзвичайно приємно, що ви нас дивитесь, що ви нас впізнаєте. Дуже приємно. Тепер давайте все ж таки по ситуації з мером. Значить, в мерію я ходила два рази. Не було там мера. Де його знайти, мені підказали місцеві мешканці, що будуть відбуватися збори квартальних відповідальних людей, і що там повинен бути мер, тому що якби він має давати відповіді і давати людям настановку, що їм робити. Ну от на ці збори я прийшла. Зараз я вам викладу кусочками відео. З цих зборів я для себе зробила висновок, що в Ізюмі, вибачте мене, Совєтський Союз, бо партія сказала, і так треба робити. Так не може бути. По тому, як мер спілкувався з людьми, у мене виникло таке е, бажання е, трохи поставити його на місце, того що людина, яка отримує заробітну плату від тих людей, не може кусати руку, яка її годує. Махати руками, повишати голос, кричати ні йому, ні його заступнику ніхто такого права не давав. Зараз я вам викладу кусочки відео там, де ми спілкувалися з мером, як він відповідав. Він прекрасно знає, хто я така, він прекрасно знає, хто, хто такі наші люди з громадської організації «Доста», вони передивлялися наші стріми. І коли ставиш їм незручні питання, то дуже швиденько він згортає збори, біжить до машини і каже, що я з вами говорити не хочу.
Е, для мене це було трохи дивно, тому що коли я їхала в Ізюм, е, у мене було бажання реально з ним просто поговорити, бо багато людей минулого разу мені розповідали, що в попередні роки Марченко дуже багато зробив для міста, зробив дороги, навів лад, якось прикрасив центр міста. І я хотіла для себе зрозуміти, що з ним сталося, може, то на нього так щось вплинуло, може, хтось вплинув, може, щось. Ну, що сталося, що людина просто перестала виконувати свої безпосередні обов'язки мера і стала виконувати обов'язки директора Ізюма. Ну, якось так, невибраної посади, а нібито він там шеф. Так не буває. Значить, я приїхала, я походила по місту, я побачила, що картинка зі сміттям не змінилась. Я побачила, що роблять насадження, також був репортаж про це, Сергій Лисенко, підприємець з Харкова, привіз туди рослин більше ніж на мільйон гривень разом з іншими підприємцями, практично з усієї України, вони там всі брали участь, величезну кількість рослин вони туди передали. І коли я спілкувалася вже з цим Сергієм Лисенко, і він сказав, що просто-напросто не догледіли квіти, які він привіз, і зараз знову потрібно з Київзеленбуду заказати шістсот чорнобривців, того що будуть садити прапор, а жовтих квітів немає, бо вони зав'яли, бо їх ніхто не полив. То, ну, я просто не дуже до кінця розумію е, діяльність і політику місцевого самоврядування. Коли тут роблять клумбу, а перейти через дорогу і весь тротуар всіяний склом, тобто нема кому замести. Клумбу садити є кому, а замести нема кому. І коли я почала ставити незручні питання меру, то він дуже гарно почав з'їжджати. Значить, коли я задала питання по дорозі, то він мені сказав, щоб я не забувала, що війна. Так от, пан Марченко, про те, що війна, я не забуваю. Я дуже добре пам'ятаю, бо мої рідні і близькі на війні. Про те, що війна, я не забуваю, бо до Ізюму я приїхала з передка, тому що я возила хлопцям передачу. Потім було ним сказано, що дві неділі йшли дощі, і через що вони не могли зробити цю дорогу, щоб такі активісти, як Доста, не приїхали, не почали знімати, що вони катають асфальт в болото. Так я ж кажу, пройшло вже більше місяця з того часу, поки я була. То дощів весь цей час не було, тому що я з багатьма людьми з Ізюму спілкуюся, і я знаю, що там яка була погода. Окрім того, потім мером було сказано, що вони виграли якийсь там тендер і ці дірки будуть залатані.
Е, хто там думає, що зараз війна, не на часі робити дорогу, понаписуйте запити в свої громади і запитайте, скільки коштів виділено на дороги. Ви будете дуже приємно здивовані, скільки грошей можна закатати в той асфальт і не їздити по ямах. Хоча, якщо стосується е, того, що відбувається в Кіровоградській і в Черкаській областях, я зроблю на цей випадок окреме відео, ви побачите, то то не на часі. А зробити дорогу, яка є ключовою, оту потрібно робити. То треба розділяти мухи і котлети. А потім пан Марченко запропонував активістам з Дости приїхати, взяти лопати і допомогти йому розчистити Ізюм. Та не питання. Ми готові. Готова працювати разом з паном Марченком, разом мести, розгортати і робити все інше. Тільки ситуація в іншому, що є ціла купа служб, які отримують гроші. Е, та сама мерія, які могли би влаштовувати суботники і виходити, і прибирати, і мести, і все інше робити. Е, а окрім того, у нас дуже зручно все звалити на волонтерів. У нас війна на волонтерах. І ще щоб волонтери і громадські організації розгрібали місто Ізюм, то так не буде. До речі, мешканці Ізюму біля своїх будинків прибирають, я це теж бачила, в різних районах люди прибирають, все роблять, але є певні участки, які не можуть прибрати самі люди, тому що там потрібно залучати важку техніку. І якщо у когось там проблема з зором, і мер не бачить, що реально є проблеми в місті, то йому потрібні або окуляри, або місту потрібен новий керівник, який буде бачити реальні проблеми своїх містян. Е, значить, ще вам скажу так, по зборах. На зборах мер і його заступник переконували людей у тому, що людям не потрібні окремі акти по кожній квартирі, якщо це багатоповерхівки, і вони постраждали під час окупації або під час воєнних дій. Так от, друзі, на кожну квартиру ви маєте мати окремий акт і нікого не слухайте, бо в своїй Калинівці і в Павлівці я знаю, що це таке. І в сімнадцятому році, коли у нас була надзвичайна подія на артскладах, то ми добре знаємо, що це таке. Ми добре знаємо, які це компенсації і все інше. До речі, хочу зазначити, що своєю такою безтолковою промовою пан Марченко підриває авторитет президента в Ізюмі, тому що президент розповідає, що будуть репарації, що українці отримають відшкодування за всі ці дії, які проти них зробила Росія. А мер Ізюма каже, що навряд чи.
Тому дуже багато питань, викладу вам відео, передивляйтеся. А пану Марченко не потрібно бігати, потрібно вміти говорити, потрібно набратися сміливості і поговорити. Я ж не з рогами до вас приїхала, поїхала поспілкуватися, почути вашу думку, почути думку місцевих і якось разом дойти до якогось логічного вирішення питання. Хотіла б звернутися до керівника військової адміністрації Харківської області. Ви проконтролюйте, будь ласка, місто Ізюм, зробіть там невеличкі збори, люди вам розкажуть свої проблеми, бо проблем там дійсно дуже багато, того що в одних криниці нема кому почистити, тому що там понакидували в ті криниці всього, що хочеш. В інших проблеми з житлом, в когось ще там чимось проблеми. І пан Марченко зазначив, що було роздано дуже велику кількість шиферу, а, а будинки не перекриті. То, може, пану Марченко треба було проконтролювати потрібно, кому що де роздають. До речі, комісій ніяких теж не створено, і люди взагалі не знають, куди їм звертатися зі своїми проблемами, з тими е, квартирами своїми, з тими будинками, які пошкоджені. І оті квартальні, яких призначили добровільно, примусово відповідальними за оце все, вони взагалі цього не мають робити. А якщо вони роблять, то дайте їм хоча б по пару гривень, того що ну, люди роблять свою роботу, верніше не свою, а вашу, і роблять це на добровільних засадах. А так теж не може бути, тому що мерія на добровільних засадах не працює. Переглядайте відео, і далі буде.
Для чого? Для чого? Та не пригодиться він для відшкодування.
Та не пригодиться він для відшкодування. Наш, е, наш огляд місця події, він не може бути для відшкодування.
Що, підождіть, що таке репарація?
Ніхуя. Все.
Підождіть, що таке репарація? Це після нашої перемоги з країни-агресора через суди, через все буде взиматися репарація. Так, як було після Другої світової війни. Репарацію почали отримати перші, коли в сімдесят п'ятому році. Це було тоді. А зараз зовсім невідомо, коли це буде, як це буде, дай Бог, щоб це було. І репарація це буде отримувати країна Україна від Росії, а потім уже Україна буде цю репарацію е, розподіляти по людям, які постраждали, які були на окупованих територіях, де були бойові дії.
Алло. Алло. Алло.
І те, що ми е, зареєстрували свій Р Д Р, Це не означає,
Алло. А. М.
Угу, поняла.
що ви зареєструвалися, ви получите, а сусід не зареєструвався, він не получить.
Хорошо, хорошо.
Тоді будуть получати всі, якщо буде репарація.
Я сделаю. Да, я сделаю.
Валерій Вікторович, таке питання.
Да, да, да.
У мене, наприклад, є такі будинки, що ну, пошкоджені більш-менш, що можна самому віконечко там застеклити.
Угу. Угу. Хорошо.
Я, а людина все одно хоче писати заяву. Я маю право від, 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 ну, відказати цій людині?
Байдуже.
Ну, за, на, за одне вікно
Ну, це право людини.
Ні. Приймай заяви, як от е, запитання було. Якщо приходять до чергової частини, ми приймемо заяву.
Ну це не, не в поліції.
Ми не можемо не прийняти заяву. Но ми вас збираємо для того, у нас прохання до вас е, довести до людей, от вони ж е, більш до вас приходять, запитують, донести це до людей, що це не потрібно, да, і це ну, безглуздий труд.
із пів сьомого утра я.
Розумієте?
Ну, про вікно це на компенсацію збитків, да. Ну на Р Д Р воно не потрібно, ну це взагалі.
Ну, я розумію, якби була якась програма, якщо більш-менш вікна на шиферину, це до стройматеріалів. Якщо стінку рознесло, це туди.
Ну нема так, ну нема таких, нема таких програм.
На, а так, це отак.
Є закон України. Є закон України про відшкодування збитків. Як воно працює, Олександра Станіславовна вам розповіла. Те, що там когось вікно або комусь шифер, це видача гуманітарної допомоги стройматеріалами, яку ми видавали, коли було, зараз ще волонтери там Пролісок видає. Кстати, вони вчора приїжджали, ми на майбутнє з ними вирішили, як ми будемо працювати, не так, як воно роздається, що по три рази получали, і де воно ділось, незрозуміло. До нового року двадцять сім тисяч шифера ми видали. Це так їдеш, должен шифер почти по всьому Ізюму новий бути, а його нема. А де він? Я вам скажу, де він.
Десь.
Частично його продали, частично лежить, частично забори поставили. Ті, що заяви писали, місцеві мешканці, це приватний сектор.
Місцеві
Тепер по Проліску буде, ми виберемо якийсь квартал, як пілотний проєкт. Приїжджатимуть спеціалісти, продивляться зразу по кварталу, скільки кому надо, будуть туди заганятися машина і видаватися чисто. Квартал закрили, все, за нього забули. Квартал закрили, за нього забули. А не так, як я ж кажу, я їду, одні і ті ж получають постійно.
Це стос... Це стосується, це стосується тільки е, частного сектору. А що касається приватного?
Не тільки частного, це приватного, і ми з ними домовились за шифер і рубіроїд на багатоповерхівки. Но це буде йти через благоустрій, е, вони будуть давати благоустрій на, на будинки, і благоустрій буде робити кровлю.
Алло.
А Кооперативно. По окна. У людей нет окон. Когда, в какой очередности нам будут ставить, я так поняла, на відшкодування по багатоповерхівці не надо подавати вже От каждой квартиры.
Надо. От каждой
От каждой квартиры нет. А як тоді подавати? На, за будинок, як?
Береться, береться один акт, який робиться на будинок. І ви мо- маєте право подавати свою заяву в Дію. Потім Олександра Станіславовна підтягує вашу заяву, підтягує ваш номер, підтягує це і робить повністю за- заносимо в реєстр акт в Дію на повністю будинок.
Тобто спочатку моя яка перша дія, куди я повинна?
Все те саме.
Я перепрошую, можна питання? Скажіть, будь ласка, якщо у людей немає Дії?
Подождите.
<clears throat>
Ну, там же написано,
Чекайте.
написано, що
Ну я ж хочу їх запитати, не вас. Я бачу, що тут написано.
Це через благоустрій. Через управляючого або через О С Б Б.
А якщо О С Б Б начальника немає?
Нам не Брати, чи йти до благоустрою, щоб
Голови немає.
Акт він вам не нужен як фізичній особі.
А чому? Ну чому ви так людям розповідаєте, що людям не потрібен акт? Кожна людина має право окремо подати заяву на відшкодування, окремо звернутися до суду. Для чого ви їх вводите в оману? В кожної людини, в кожній квартирі повинен бути свій акт обстеження, завірений комісією. Так само можете зробити цілком по будинку, але кожна людина має мати свій документ.
На що?
На відшкодування.
На відшкодування.
Скажіть мені, будь ласка, як ви потім, як ви потім порахуєте, якщо в будинку сто квартир, будинок подав, наприклад, на суму сто тисяч гривень, як їх будете ділити між людьми?
Значить, комісія буз- буде визначатись пошкоджене майно по вікнам, скільки вікон, квадратні метри вікон, двері і так далі, тріщини і що там ще шифер.
Так. Угу.
От людина буде отримати компенсацію на пошкоджене майно, тобто на те об'єми.
Значить, повинні бути, з ваших слів тепер слідує, що повинні бути окремі акти.
На багатоквартирний будинок, відповідно закону, де написано, що буде відновлений повністю будинок.
Угу.
На квартиру, на власника квартири не будуть давати е, эти, господи, кошти.
А де таке в законі прописано?
Закон прочитайте, номер закон.
Який?
І ще будуть підзаконні акти.
Скажіть, будь ласка, який закон прочитати?
Номер закону?
Да.
Чи я не пам'ятаю, не скажу.
Назву. Ну, того ж немає такого закону. Того, що по законодавству кожна людина...
З двадцять п'ятого, двадцять
Не вводьте людей в оману. Для чого ви це робите?
двадцять.
Ви така, скажіть?
Представник громадської організації «Доста Україна». Інформагентство «Доста Україна Інформ».
Це ті, що ви яму міряєте по місту.
Так.
Да. Ви забули, що у нас війна йде?
Е, ні, я дуже добре пам'ятаю. Мені було б цікаво від вас почути, е, кошти у вас на дороги є закладені в бюджеті.
Та я не бачу, що ви пам'ятаєте.
І якось так цікаво у вас виходить. Я вчора спілкувалася е, з людиною, з Сергієм Лисенком, так, який вам квіти надав. І людина сказала, що ви навіть не подбали про те, щоб ті квіти не зав'яли. Ну, цікаво. І коли йдеш по центру Ізюма, бо я тут уже тиждень у вас ходжу і дивлюсь, як у вас тут робиться, то, ви знаєте, я не розумію, ці люди пережили окупацію, а у вас, е, я не знаю, зарплата на першому місці чи як. Ну, якщо у вас, е, як мені сказала заступник вчора керівника військової адміністрації району, що у вас техніку рашисти вивезли, то якби міські ради чи районні ради один місяць недоотримали по зарплаті і по преміях, то можна було б закупити техніку, і в Ізюмі б не було б такого, вибачте, на слові срачу, скажу народними словами.
Кошториси. Все зроблено, коштів поки нема. До Нового року воно все, зараз поки немає. Дай Бог.
Но вони в планах.
План.
Да, в Перше причому.
В певних планах.
Все, всім дякую. Останнє питання, ми не закінчимо.
Ні, ну я дякую, можна питання?
Як є питання,
Я вже другий раз задаю питання, немає відповіді.
просто у нас нарада через
І не буде, мабуть.
По-моєму, тому я прекрасний чудовий
Собираться, если никто не хочет выслушивать.
Благодарю вас за вашу позицию.
Він вийшов, да? Ой.
Здрасте. Я понял, значит, вот так что стоит по дороге. Планах есть, ну, потому что выходит вода вообще.
Я поняла.
Да.
А если вот и семнадцатый дом?
Да. Ну, все, вся часть мы хочем полностью, ну, за исключением, наверное, этого на Иомсе общежитие.
Зараз хвилиночку, я хочу поспілкуватися.
А те остальне ми все попытаемся решить.
Так, потому що такі вопроси є. Так, і ще хотіла. Так, і ще одне, я не, не встигла його задати, це питання.
Хочу з вами поспілкуватися.
А я не
Дивіться.
А чого не хочете?
хочу з вами спілкуватися.
Я ж не приїхала з вами сваритися. Дивіться, я вам хочу свою позицію роз'яснити.
Я час від часу мені показують ваші стріми.
Добре.
Е, і я думаю, що ви не просто не хочете сваритися, а вам, ну, не зрозуміло, що потрібно.
Дивіться, я... Та ви що, навіть не хочете послухати, що я вам хочу сказати.
І в мене зараз, і в мене зараз немає часу з вами спілкуватися.
Я займу, будь ласка, одну хвилиночку вашого часу.
Все, до побачення.
Чого ж ви так?
Все, до побачення.
Валерій Віталійович,
То що вам, у вас видать, час є кататися, в мене часу нема.
одну секунду.
Ну, в мене є.
І ще дивіться, от зараз, як я понимаю,
Такі в нас всі зайняті. А тут кажуть, Доста проти Порошенка, проти ще когось. А він представник партії президента. То як так? Можна.
Это ты поближе со
За мужні гарячі серця. Життя наше славне, життя наше славне, життя наше славне. Життя наше славне, життя наше славне, життя наше славне.
А ось це е, магазинчик мера, за інформацією від місцевих. Хочу вам просто показати трошки цього цинізму, бо свій магазин він відновив. Е, ну, в принципі, підприємці самі все відновлюють, я так розумію, якщо хочуть працювати. Але е, ситуація в тому, що тут чисто, тут прибрано, а по місту срач. Ну, так як є. І символічно, бо е, магазин, котрий має якусь волохату руку, працює, а всі інші, ну, такое.